Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 39. На світанку того ж дня, коли Віл та Амберл дізнались про зникнення каменів, демони напали на Арборлон. Моторошний крик порушив ранкову тишу і відлунням рознісся по лісах. Вони вирвались з-під дерев, масивною хвилею горбатих і покручених тіл, яка розтягнулась на всю довжину Каролану. У шаленстві, що відкинуло розум і думки, створіння темряви вибіжали з мороку, який все ще був густим у лісах, і кинулись у води Рілсонг. Немов величезна пляма, що розтікається по воді, вони заповнили річку. Великі і малі, швидкі і повільні, стрибаючі, повзучі, з понівеченими тілами, вони долали стрімку течію. Деякі пливли, легкі та прудкі летіли, стрибали або ковзали по поверхні річки. Інші, величезні, незграбно йшли вперед, високо витягнувши пащі й морди, погойдуючись, занурюючись у воду. Багато хто плив на човнах і плотах, міцно хапаючись за будь-кого чи будь-що, що потрапляє під руку, щоб їх витягли в безпечне місце. Орду демонів охопило божевілля, породжене ненавистю до ворога, що чекав за кілька сотень ярдів. Цього разу вони, звісно, доб'ються того, що ворог буде знищений, але ельфи не панікували. Хоча розмір армії демонів наводив жах. Це була їхня остання битва. Вони захищали рідне місто, серце землі, яке належало їм відтоді, як з'явились раси. Все інше вони втратили, починаючи від Рілсонгу на захід. Проте вони були сповнені захистити Арборлон. Краще б їм битись тут і загинути усім до останнього чоловіка, жінки й дитини, ніж стати вигнанцями на інших землях, там, де переслідувачі полюватимуть на них, як на звірів. На вершині стін Ельфіча Андер Елеседіл спостерігав, як хвиля демонів несеться уперед. Аланон був поруч, ніхто не говорив. Через мить принц підняв очі. Високо над головою з чистої блакиті світанкового неба з'явилась маленька крапка, яка збільшувалась у розмірах, а потім вона набула форми. Це Дейн з його Роксом, танцюристом.
Вони летіли, передивляючись скелі, щоб нарешті зупинитись над Андером і друїдом. Злізши з птаха, Дейн поспішно підійшов до ельфійського принца. Скільки їх? Запитав Андер. Той похитав головою. Навіть ліс і туман не приховають усіх. Тут лише жменька. Принц кивнув. Аланон попереджував, що буде так багато. Він утримався від того, щоб подивитись на друїда. Дейн, вони збираються обходити нас з флангу. Вершник похитав головою. Вони йдуть прямо проти Каролану. Всі. Він на мить глянув униз, на демонів, що бились у водах Рілсонгу. Потім розвернувся і попрямував назад до бастіонів. Танцюристу потрібно відпочити кілька хвилин. Потім я ще раз піду у розвідку. Щасти вам, мілорде принц. Андер ледь почув його. Ми повинні триматися, прошепотів він, звертаючись до себе. Боротьба вже почалась. На березі річки ряд за рядом гуділи ельфійські довгі луки, чорні стріли летіли в масу тіл, що наповнювали води Рілсонгу. Стріли відскакували, наче зубочистки, від тих, хто закутий у луску або зробив собі шкіряні обладунки. Проте деякі знаходили свою ціль. Крики жертв перекривали крики нападу. Монстри скручувались, тонули у воді, губились у хвилі тіл, що насувались слідом. Стріли з вогняними наконечниками впивались в човни, плоти та колоди, але більшість з них швидко гасились, судна мчали уперед. Знову і знову лучники стріляли в наступаючу орду, що витікала з лісу до річки, але демони наступали, закриваючи собою увесь західний берег і річку. Потім з вершини Каролану пролунав крик і радісні вигуки. У досвітній темряві ельфи поспішно обернулись. На їхніх обличчях відбилась невіра і радість, коли в полі зору з'явився високий сивий вершник. По усьому місту крик переходив із вуст в вуста. По усій лінії фронту Рілсонг, за барикадами та стінами, крик підіймався, допоки не перетворився на оглушливе ревіння. Евентін! До нас їде Евентін! В одну мить ельфи наповнились новою надією, новою вірою, новим життям. Перед ними був король, який керував майже 60 років, для багатьох усе їхнє життя. Король, який протистояв і врешті-решт переміг володаря чорнокнижників. Король, який був поруч у кожну кризу, з якою зіткалась батьківщина.
Поранений при битві, здавалось, втрачений, він повернувся. А отже, жодне зло, яким би жахливим воно не було, не може перемогти Евентін. Але щось було не так. Андер зрозумів це в ту мить, коли батько зліз з коня і повернувся до нього обличчям. Це був не колишній Евентін. Він побачив в очах короля щось, що відділяло ельфійського володаря від усього, що відбувалось навколо. Він ніби замкнувся у собі, але не від страху чи невпевненості, бо їх він міг подолати, а від глибокого нездоланного смутку, який, здавалось, зламав його дух. Король виглядав навіть дуже сильно, його обличчя відображало рішучість і залізну волю. Він привітався з усіма, хто його оточив, підібрав старі, але вірні слова підбадьорення. Проте його очі видавали втрату, розпач. Його син бачив це і подумав, що Аланон теж це бачить. Перед ними лише оболонка короля, який виїхав того ранку, щоб бути зі своїм народом. Можливо, це через смерть Аріона та Пінданона, можливо, через поранення, через поразку армії там, через жахливе спустошення батьківщини. Але швидше за все, це все іще дещо думка про поразку, усвідомлення того, що якщо ельфи програють, то впустять до чотирьох земель зло, яке ніхто не зупинить, яке нападе на усі раси і поглине їх. Відповідальність за це несуть ельфи. І особливо Евентін, бо він король. Андер гаряче обійняв батька, приховавши смуток, який відчув. Потім відступив назад і простягнув посох Елкрі. Це належить вам, мілорд. Евентін, здавалось, завагався, а потім повільно похитав головою. Ні, Андер, тепер цей посох твій. Ти його будеш тримати заради мене. Андер безмовно подивився на батька і помітив в очах старого те, чого раніше не помічав. Батько знав, знав, що з ним не все гаразд, знав, що щось змінилось. Він може прикинутись перед іншими, але не перед сином. Андер узяв посох. Тоді ставай зі мною на стіну, мілорд, тихо попросив він. Батько кивнув, і вони разом піднялись на мури.
Поки вони це робили, передовий загін демонів досяг східного берега Рілсонг. Вони виринули з річки, здійнявши дикий крик і кинувшись на списи, що стирчали з-за ельфійських укріплень. За мить з темних вод по всій довжині оборонної лінії з'явились вороги, рогаті, з пазурями, з щелепами, що розривали та роздирали захисників, які перегородили шлях. Центр оборони тримав якір Стій Янс з останніми людьми вільного корпусу. Велетенський рудий чоловік стояв на чолі своїх людей з піднятим мечем. На флангах Елронтей і Керін із внутрішньої гвардії. Вони закликали своїх воїнів: «Стояти! Стояти!» Та врешті-решт вони не втримали. Обійняті з флангів в меншості, ельфи побачили, що їхня лінія оборони почала руйнуватись. Величезні демони проривались крізь захисників, відкриваючи діри для тих, хто йшов слідом. Води Рілсонгу стали темними від крові та покручених тіл, але на кожного, хто падав, підіймалось ще троє. Дикий порив, яка не може зупинити менша сила. З другої брами Андер віддав наказ відступати. Швидко ельфи та союзники покинули першу лінію, слідуючи ретельно вивченими стежками до безпечних стін. Ще до того, як демони зрозуміли, що відбувається, захисники опинились в безпечному місці і зачинили за собою ворота. А потім ворог кинувся у погоню. Прориваючись крізь ліс біля підніжжя пагорбів, вони натрапляли на сотні пасток, які розставили ельфи. На кілька миттєвостей атака зупинилась, але коли кількість демонів на березі річки збільшилась, пішла друга хвиля, яка одразу ж почала атакувати. Скупчившись, ворог налетів на стіни перших воріт, вони налітали один на одного, аж поки не прорвали браму першого рівня, у той час, як тільки-но зачинилась брама другого. Не сповільняючись, демони наступали, дряпались вгору. Вони майоріли вздовж стін і навіть по нерівній поверхні скелі, чіпляючись за камінь, як комахи. Ворог дряпався, стрибав, ліз угору по схилу і обриву, вони кричали від голоду. Ельфи були нажахані. Річка не зупинила демонів. Оборона на березі подолана за лічені хвилини. Перший рівень Ельфіча було втрачено.
Солдатам здалось, що увесь їхній захист марний. Тіла демонів уже вдарялись об ворота другого рівня, вони дряпались вгору. Списи та піки летіли вниз, пронизуючи нападників. Під вагою ворога ворота провисли на петлях. Але цього разу захисники вистояли. Залізом вони утримували браму і відбивали напад. Крики болю й смерті наповнювали повітря. З-поміж морд ворога виринула жменька фурій, легких сірих постатей, що вчепились в кам'яні стіни з перекошеними від ненависті обличчями жінок-кішок. Ельфи відступили, пошматовані їхніми кігтями і з криками страху. А потім спалахнув блакитний вогонь Аланона, дико розкидуючи фурій. Ельфи контратакували та скинули зі стін котячих тварюк. Друїд та Елесиділи піднялись нагору до третьої брами. Звідти вони спостерігали, як атака демонів набирає силу. Ельфи-захисники все ще тримались. Лучники з верхніх рівнів надавали підтримку списам і пікінерам внизу. Демони, що притулились до скелі, обступили мур Ельфіча і повільним важким підйомом прокладали собі шлях нагору. Дворфи допомагали, стріляючи з довгих луків та збиваючи валуни. Один за одним падали демони, кричачи і корчачись. Аж раптом з-поміж маси нападників з'явився демон, який підійшов до воріт другого рівня, вкрита лускою істота, що стояла на задніх лапах як людина, але мала тіло і голову ящірки. Зашипівши від люті, воно кинулось на ворота, переламуючи та розхидуючи петлі. У відчаї ельфи спробували відкинути монстра назад, але потвора лише ухилилась від ударів. Ельфійська зброя ламалась, б'ючи по його броньованому тілі. Вдруге істота кинулась на ворота. Цього разу ті розкололись. Захисники одразу ж відступили, тікаючи вгору на третій рівень, де на них чекала наступна брама. Ящерка з побратимами слідували за ними. На мить здалось, що ельфи не встигнуть зачинити ворота до того, як демони їх наздоженуть. Тоді на вході з'явився Стіянс з величезним списом у руках. Оточений ветеранами вільного корпусу, Керріном і жменькою бійців внутрішньої гвардії, він ступив назустріч.
Демон ящерка, пригнувшись, потягнувся до рудого чоловіка, але той був надто швидким. Ухилившись від випаду, він встромив великого списа в роззявлену пащу і, задихаючись, ящерка не встояла на задніх лапах, вістря пронизало її голову. Пазуристі лапи потягнулись до командира легіону, але бійці вільного корпусу та ельфи згуртувались навколо нього. За лічені секунди вони знову опинились під захистом мурів. Брама зачинилась. Якусь мить ящерка-демон стояв у центрі, намагаючись висмикнути смертоносний спис. Потім його покинули останні ознаки життя. Монстр впав посеред побратимів, змітаючи їх з другого рівня, перекидаючись через стіну та падаючи до лісу внизу. Гарчачи, демони відновили атаку, але перший імпульс було втрачено. Розтягнуті по всій довжині Елфіча, вони, здавалось, не могли згуртуватись в єдиний порив. Найбільшого з них було вбито, і не було нікого, хто міг би зайняти його місце. Тож демони невпевнено товклись на місці. Натхненні хоробрістю вільного корпусу та власної внутрішньої гвардії ельфи-захисники продовжували давати відсіч. Стріли та списи пронизали ряди ворога. Сотні чорних постатей обрушились на мури. Демони продовжили дряпатись вперед, але розгублені і вразливі. Андер побачив, зараз є та сама можливість, і він дав сигнал контратакувати. За наказом Керріна треті ворота розчинились, ельфи кинулись уперед у натовп демонів, відтіснивши їх вниз, назад, через розтрощені ворота другого рівня. Зачистивши їх, захисники просунулись вниз до краю першого рівня, а потім демони згуртувались, повернулись підкріплені тисячами своїх побратимів, які все ще виходили з Рілсонгу. Ельфи протримались мить, потім відступили до воріт другого рівня, заново укріпивши їх колодами та залізом. Так вони і стояли до кінця дня і до вечора. Битва бігла туди-сюди уздовж рівня, від підніжжя до воріт третього рівня. Ельфи й демони рубали, рвали один одного, ніхто не просив пощади, ніхто її не давав. Двічі демони заходили на другий рівень і підступали до третього, двічі їх відкидали назад, одного разу аж до першого рівня. Було тисячі загиблих, більшість, звісно, демони. Бо ті бились, незважаючи на життя, охоче витрачаючи себе на ретельно вишикувані шеренги захисників.
Ельфи теж помирали, от тільки нікому було стати на місця загиблих воїнів. Раптом, без попередження, демони припинили атаку. Вони повернулись вниз, не втечею і поспіхом, а повільно, неохоче, з гарчанням і скреготом, а потім зникли у лісі. Ельфи хутко перегрупувались, стояли тихо, нерухомо, мовчки. Вони чекали, що щось станеться. І незрозуміло чому, але були вдячні ворогу за цей раптовий відступ. Що ж, ельфійська столиця Арборлон в безпеці на ще один день. Тієї ж ночі, заледве через 2 години після того, як демони відступили, до Евентіна та Андера на зустрічі з ельфійськими міністрами прийшов посланець. Схвильованим голосом він сповістив: з Керштальту прибула армія кам'яних тролів. Поспіхом король із сином вийшли з будівлі, решта попрямували за ними. Вони побачили весь двір, заповнений рядами масивних, схожих на камінь істот, закутих у шкуру та залізо. Мечі та списи мерехтіли, і море глибоко посаджених очей втупилось у здивовані обличчя ельфів. Їхній командир зробив крок уперед. Величезний троль з гігантською двосічною сокирою. Він обдивився ельфів і став перед королем.
Я Амантар, магістр цього війська.
Повідомив він грубим трольським голосом.
Нас 1500 воїнів, король Евентін. Ми будемо битись на боці ельфів.
Евентін втратив дар мови. Вони і не вірили побачити тролів, вирішивши, що мешканці півночі не будуть вплутуватись у конфлікт. Але раптом вони тут, саме тоді, коли здалось, що ніякої допомоги не буде. Амантар побачив здивування старого короля.
Король Евентін, ти повинен знати, що ми довго думали над цим проханням.
Тихо прогарчав троль.
Ми завжди воювали один проти одного, були ворогами. Таке одразу не забувається. Але все ж прийшов час почати усе спочатку.
Час для ельфів і тролів. Ми знаємо про демонів і зустрічались з деякими. Були поранення, були смерті. Ми розуміємо, яку небезпеку вони становлять. Демони – це таке ж велике зло, як і володар чорнокнижників та істоти, носії черепа. Це зло загрожує усім. Отож, ельфи та тролі повинні відкласти в сторону розбіжності. Нам треба стати пліч-опліч проти спільного ворога. Ось тому ми тут. Ми поруч.
Це була дуже красномовна заява. Амантар закінчив речення і ретельно виваженим жестом опустився на одне коліно. Так камені тролі присягають на вірність. За ним опустились і його солдати, мовчки ставши на коліна перед Евентіном. Андер побачив сльози, які раптово з'явились в очах старого. На цю мить Евентін повернувся зі свого смутку. На обличчі знову з'явилась надія і королівська гордість. Повільно він поклав праву руку на серце, повертаючи обітницю тролів по-ельфійськи. Амантар підвівся, вони потисли руки. Андер спіймав себе на думці, що йому хочеться стрибати, як маленький хлопчик. Тим часом Аланон йшов вузькими стежками садів життя під хмарним нічним небом, крізь яке місяць і зорі прослизали, наче зацьковані тварини. Самотній, безшумний, висока постать йшла крізь прохолодну запашну чорноту квітчастих ярусів і скульптурних огорож. Голова нахилена, руки у складках довгого темного вбрання. Суворе обличчя губилось в тіні капюшона. Цієї ночі він пішов назустріч зі смертю. Підніжжя пагорба оточували солдати чорної варти, але друїд підняв руку і прослизнув крізь них зі швидкістю думки. Вони його навіть не помітили. Містик повільно підіймався на вершину, не бажаючи дивитись на те, що прийшов побачити. Він опустив очі і втупився у трав'янистий схил. Коли нарешті він опинився на вершині, то підняв голову. Перед ним стояла Елкрі, колись струнка та витончена, але зараз гілки погнулись, покрутились, наче кістки якоїсь мертвої істоти. Зникли й пахощі, і колір. Від того, що колись було неймовірно гарним, залишилась лише тінь. Криваво-червоне листя лежало на землі, наче пачки зім'ятого пергаменту. Дерево було абсолютно голе. Аланону стало холодно.
Він не був готовий це побачити, і до своїх відчуттів. Скорбота зросла у душі від неминучості майбутнього. Він безсилий запобігти цьому, бо навіть друїди не мають дару вічного життя. Все колись мусить покинути цю землю. Зараз це час Елкрі. Він підняв руку, щоб торкнутись її гілок, а потім знову опустив, бо не хотів відчувати її біль. Проте друїд знав, що повинен це відчути, і тому доторкнувся, ніжно стискаючи гілку. Через себе він спробував дати дереву комфорт і надію, а потім відпустив. Ще день, два, можливо, три, не більше, а потім Елкрі зникне. Він випростався, руки мляво впали, темні очі втупились у вмираюче дерево. Дуже мало часу. Відвернувшись, друїд подумав, чи вистачить цього часу, щоб Амберл повернулась. Кінець 39-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, то внизу є посилання. Почуємось!